Тут питання не в НАТО, питання в політичній волі, розуміння європейців, що у них є нарешті шанс за останні 300 років ухвалити тверде політичне рішення про неіснування Росії в нинішньому вигляді, а вони повинні це в першу чергу вирішити це питання. І, от, наприклад, разом з Україною заблокувати порти, через які проходять до 80% взагалі зовнішньої торгівлі Російської Федерації. Далі Україна може влаштувати колапс залізничний на російській залізниці, автомобільний, що було показано от операцією СБУ. Далі може організувати блокаду цивільного авіасполучення, і тоді з Росією буде зовсім інша розмова. Вони будуть повторювати фактично долю Радянського Союзу, тільки Радянський Союз розпадався в більш таких тепличних умовах. І більш того, ми повинні розуміти, що тут може бути збіг інтересів Європи та Китаю. Чому? Тому що після цих ігор росіян з американцями, що давайте ми будемо з вами якось співробітничати, то Китай може ухвалити рішення для себе, що ну навіщо їм існування Росії в нинішньому вигляді? А вони ж можуть ці нафту і газ так качати, з якутами, наприклад, домовитись, чи там з корінним народом Чукотки, наприклад. Тому ми повинні не втрачати оцю нитку, тому що НАТО, знову таки, я розумію Рютта, він бореться за свою посаду, удає, що начебто існує НАТО. Зрозуміло його мотивація. Ми повинні мислити в конкретними категоріями і вимагати від країн НАТО конкретних дій, які призводять до ліквідації загрози Російської Федерації у довгостроковій перспективі. І це навіть не від американців залежить, це залежить виключно від європейців.